Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Україна наближається до демографічної кризи через масовий виїзд молодих жінок, повідомляє The Telegraph. А ви це відчуваєте чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус. Чи виїхали ви, чи залишились в Україні? Поки чоловікам призовного віку виїзд заборонений, українки вільно залишають країну і дедалі частіше не повертаються. Польща, Австрія та Литва вже фіксують стрімке зростання кількості українок у своїх вишах. Водночас усередині самої України ця проблема поки не отримала належної уваги, зазначає британське видання. На тлі падіння народжуваності та зменшення кількості школярів ситуація стає загрозливою. За прогнозами Міністерства освіти та науки України, до 29-го року кількість першокласників в Україні може скоротитися на 30%. Витік молоді, особливо жінок, перетворюється на стратегічну загрозу не лише у демографічному, а й у соціальному, економічному та культурному вимірах. Уряд уже назвав збереження людського капіталу пріоритетом номер 2 після оборони. Без молодих спеціалістів та фахівчинь відновити країну буде неможливо. Створено фонд для відбудови України. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про запуск нового фонду, спрямованого на відновлення України. Ініціатива передбачає залучення як приватних, так і державних ресурсів для інвестування в енергетичний сектор та об'єкти критичної інфраструктури. Фонд стане платформою для координації зусиль з відбудови українських територій. Зараз українці продовжують активно переїжджати. Хтось виїжджає за кордон, а хтось змінює місце проживання всередині країни у пошуках безпечнішого регіону. Це прямо впливає на ринок нерухомості. Все більше власників не продають квартири, а здають їх в оренду, бо покупців поменшало. А через нові податкові правила продати житло стало складніше. У результаті попит на оренду значно зріс, особливо у західних і центральних областях, а ціни на оренду зросли майже у всіх великих містах. Якщо ви бажаєте продати або здати нерухомість без зайвих проблем, пишіть нам, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, допоможемо швидко, вигідно і безпечно знайти своє житло або продати свою квартиру. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.